Hello everybody! That's English for Kids Online. So, Magazines and Books, Unit 18. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Prepare 6 клас авторів Косован, Вітушинська. І так, сьогодні ми працюємо з Vocabulary з вами на сторінці 83. І так, read the dialogue between Anika and Josh and fill in the blanks. Прочитаємо діалог між Анікою і Джошем і підставимо в пропуски пропущені слова. So, hi Josh. I've just finished reading a book called Friday Barnes Mystery. Girl Detective. Girl Detective. Це у нас було читання на минулому уроці, за підручником. Detective. Okay. Hey Anika, I've just read Charlie and the Chocolate Factory. А я прочитав Чарлі шоколадну фабрику. Cool. In my book, Friday is a detective who solves mysteries because she is really clever. Clever. Прикольно, в моїй книзі Friday детектив, яка розв'язує загадки, тому що вона дуже розумна. Nice, and Charlie finds a golden ticket and gets a chance to visit a magical chocolate factory, maybe. Magical chocolate factory. Окей, добре, а Чарлі знаходить золотий квиток і отримує шанс відвідати чарівну шоколадну фабрику. Sounds fun. Звучить круто, весело. When Friday helps catch thieves, it gets exciting. Коли Friday допомагає піймати злочинців, то це стає захоплююче. And when Charlie explores the factory, а коли ж Чарлі досліджує фабрику або дивиться фабрику, he meets some crazy characters and has strange adventures. Він зустрічає деяких дивакуватих персонажів і має дивні пригоди. Both books are full of adventures. Let's keep telling each other about interesting books. Обидві книги наповнені, сповнені пригодами. Давай продовжувати розповідати один одному про цікаві книжки. Definitely, Anika. So, happy reading. Щасливого читання. Okay, so we have read this dialogue between boy and girl, yes, and complete the gaps, so fill in the gaps. So, underline the correct variant. А тепер працюємо з нашими словами. So, I'm angry, so I'm going to make a sandwich. Я голодна, тому таким чином я збираюсь приготувати бутерброд. She loves painting as it makes her happy. Вона любить малювати так, як це робить її щасливою.
I brought an umbrella because the sky was so cloudy. Я взяла парасолю, тому що небо було хмарним. So when the bell rings, коли задзвонить дзвінок, it's time to go home from school. Час додому йти зі школи. He is excited because he's going to an amusement park tomorrow. Він в захваті, тому що він йде завтра до парку розваг. The next one. She chose the amazing, ой, the magazine, as it had funny cartoons inside. Ага, вона обрала журнал, так як там були веселі малюнки всередині, кумедні малюнки. When I saw the cover of the book, I knew I had to buy it. Коли я побачила обкладинку книги, я знала, що я маю її придбати. It's a hot day, so let's swim in the sea. In the pool, вибачте. Сьогодні спекотний день, тому давайте поплаваємо в басейні. 9. The film starts in half an hour, so let's hurry. Фільм починається за півгодини, тому поквапмося. 10. When Mark gets a new magazine, коли Марк отримав новий журнал, he always checks the sports section. Він завжди перевіряє спортивний розділ. Розділ спорту. Окей. That's all for today. Не забувайте підписуватися на канал English for Kids Online, ставити свої вподобайку, зберігайте плейлист, добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися, ну і, звичайно, буде продовжувати працювати в наступному навчальному році. Goodbye, good luck, до зустрічі!